У вас не буде шансів на перемогу, якщо ви не будете захищатися. В банках теж працюють люди, це юристи, вони іноді допускають помилки, і ми їх знаходимо. Якщо вам хтось буде обіцяти 100% результат виграшу в суді, вас найобують. Біжіть звідти, не повертайтесь до того юриста. Нам вдалося знайти слабкі місця в цих кредитних договорах. Майже по кожному банку по МФО вони є, і ми знаємо, де їх шукати. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі юридичної фірми ЛА Консалтинг. І сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже корисну і цікаву тему, що робити, якщо банк або МФО подали на вас в суд, як себе захищати, як зменшити суму боргу або повністю виграти суд. Поїхали! І так, друзі, сьогодні ми будемо розбирати тему, яка може торкнутися кожного боржника. Ті люди, які невчасно повертають свої кредити, які не платять відсотки, які просрочують виплати штрафних санкцій, дуже часто потім плачуть в судах, тому що вони невчасно наймають адвокатів, вони не дивляться за перебігом судових процесів і в кінці отримують лише рішення. Рішення, яке вже потім складно оскаржити, тому що вони ще можуть пропустити терміни апеляції. І спеціально для таких ми сьогодні знімаємо це відео. Якщо вам або вашим близьким загрожує суд по кредиту, якщо хтось не справляється з виплатою відсотків, обов'язково додивіться це відео до кінця. За таку консультацію юридичні компанії можуть попросити від 1000 гривень. Для вас вона буде коштувати лише один лайк. Поставте, будь ласка, його, це допоможе нашому каналу. І так, перше питання. Що ж робити, якщо банк вже погрожує судом? В першу чергу я вас прошу, спробуйте домовитися з вашим кредитором на досудовому етапі. Дуже часто це набагато дешевше отримати зручний графік реструктуризації. Ми всім нашим клієнтам радимо не доводити справу до суда, або якщо судитися, то вже точно розуміючи, що права вас, як споживача кредитного продукту, вони порушуються і є докази цих порушень. Якщо ви отримали постанову про відкриття провадження, якщо ви знаєте, що вже банк подав в суд, то зберіть документи, які ви можете скачати в електронному суді. Якщо ви зайдете, авторизуєтесь через Дію в електронний суд, ви там знайдете позовну заяву. Це якраз основний документ, який подається в суд. І з ним ідуть додатки. Ось там в додатках можуть бути виписки з ваших рахунків, там можуть бути якісь підтвердження зарахування кредитних коштів на вашу карту, підтвердження підписання вами або не підписання умов кредитного договору. І на практиці нам іноді вдається знайти недоліки, які допускають юристи банків при подачі таких заяв. У нас дуже довга судова практика, ми працюємо з 2018 року, саме захищаючи клієнтів в судах і на досудових етапах по кредитному законодавству. І зараз ми з вами будемо розбирати саме судові справи. Для клієнтів, таких як ви, можливо, це буде просто корисна інформація, план дій, як себе захищати в судах. Для юристів, які це будуть дивитися, там будуть номера справ, і для вас це буде така настольна хрестоматія, по якій ви зможете захищати, допомагати своїм клієнтам. Тому слухайте уважно, додивіться це відео до кінця. Перейдемо з вами до судових рішень. Я зараз буду показувати прямо судові рішення з номерами, з нашими клієнтами, які погодилися на публікацію цих рішень. І так, почнемо з судового рішення по компанії «Бізнеспозика». Що нам вдалося? Як читати судові рішення? Я завжди читаю судові рішення з кінця, там, де є саме рішення. В задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю «Бізнеспозика» до нашої Богдани, клієнтки, відмовити повністю. Як у нас це вийшло? Я виділив зараз синім кольором, що кредитор вимагав з нашої клієнтки з 16 тисяч гривень, на секундочку, вимагав 69. Ну, уявіть собі, з 16 вони вирішили, що можна вимагати 69. Ми посилалися тут на різні міжнародні документи, ви можете почитати це рішення суду. Номер рішення суду ви бачили. Ось він є справа. Номер 372 62 68 24. Якщо у когось проблема з бізнес-позикою, почитайте, щоб знати, як себе поводити. Суд прийняв наші доводи і написав, що враховуючи наведене нами, оскільки заявлена позивачем до стягнення заборгованість за нарахованими процентами у розмірі 51 тисячі не є співрозмірною тілу кредита в 16 тисяч гривень, суперечить принципам розумності і добросовісності, є наслідком дисбалансу договірних прав та обов'язків на шкоду позичальника як споживача послуг кредитної установи, оскільки встановлює вимогу, що сплати непропорційно великої суми компенсації понад 50% вартості у разі невиконання ним зобов'язань за кредитним договором.
Насправді є правова позиція Верховного суду, де є повністю розписана ця норма. Ось постанова Верховного суду від 2021 року. І ми можемо зробити висновок, що якщо кредитор нарахував вам шалені відсотки, то вам потрібно звернутися до адвоката, який зможе проаналізувати їх позовні вимоги. Перейдемо далі. У нас є рішення суду з компанією Європейська агенція з повернення боргів. Цікава компанія, тому що вона скупає кредити різних МФОшок, їх суміщає в один позов і подає в суд. І по такій фінансовій компанії, як Мілоан і MyCredit, перше агентство з повернення необхідних кредитів, якраз до нас звернулася клієнтка Анна Веніамінівна. Ми допомогли цій клієнтці. Що нам вдалося? У задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю до Анни Веніамінівни про стягнення заборгованості за кредитним договором відмовити. А чому? Тому що вони перекупили ці кредити на основі такого рамкового договору. В цей рамковий договір вписуються дуже багато позичальників, які не повернули свої кредити. І задача такого позивача, як Європейська агенція, довести факт зарахування кредитних коштів на рахунки позивача, довести вірність розрахунків по цим кредитним договорам, нарахування відсотків. І в даному випадку, проаналізувавши всі матеріали справи, нам вдалося оскаржити позовні вимоги в повному розмірі. На жаль, не завжди це вдається, іноді кредитори все ж таки мають повний пакет документів. Але ті кейси, які я вам показав, вони були дуже-дуже успішні. Подивимося ще, хто у нас є. У нас є компанія далі «Бізнеспозика». Ми вже розбирали по ній кейс. Перейдемо до компанії, до банку. Давайте до банку. Ми фінки будемо розбирати впереміжку з банком. Всіма коханий, любимий Універсал Банк, Monobank. Що ж тут коїться? Тут дуже цікава практика, тому що кредити в Monobank є майже у кожного другого українця. Як вони видають кредити? Згадайте той момент, коли ви отримали картку Monobank. Що ви робили з тою карткою? Ви її отримали, почали користуватися, і що вони зробили? Запропонували вам кредитний ліміт.
Ви на нього погодилися, вони відкрили вам можливість витратити їх кошти, і за користування цими коштами ви маєте сплачувати відсоток. І тут важливий момент. Ви не підписували кредитний договір з Monobank ні в електронному вигляді, ні в паперовому. Який відсоток вони нараховують? На які штрафні санкції вони вас підписали? Немає ніяких доказів того, що ви узгодили цю відсоткову ставку, узгодили ці штрафні санкції. І саме тому нам вдається оскаржити позовні вимоги як Monobank, так і ПриватБанку. Вони, мабуть, <laughs> з одними і тими самими юристами складали свої правові документи. Оскаржити частину відсотків. Тобто кредитні карти по Моно, навіть по Пумбу дуже часто видаються спочатку як дебітова карта, а потім відкривається кредитний ліміт. Тому в даному випадку банк подає на нашого клієнта, на нашу клієнтку Олександру Васильівну. У нас з неї, до речі, є відеовідгук в нашому інстаграмі. Ви зможете потім подивитися, підписатися і послухати її. В общем, я вам розповів, як в цілому можна це оскаржити, що нам вдалося. Нам вдалося оскаржити відсотки із більш ніж позовних вимог там в 30 з чимось, 38 тисяч гривень. Наша клієнтка заплатить всього 14 257. Більш ніж в два рази економія. До речі, наші послуги, як правило, коштують набагато дешевше, ніж ті відсотки, які вимагають кредитори. Давайте подивимося ще цікаві судові справи. Перший український міжнародний банк. Фінансова установа, яку ви всі знаєте. Ситуація в цілому дуже схожа, як попередня. В даному випадку банк вимагав з нашого клієнта по справі, номер справи ви бачите зверху, вимагав 140 тисяч гривень, 140,83, з яких 89 – це тіло кредита, а 50 – це заборгованість за комісію. Ну, насправді, друзі, комісія – це неправильне визначення, ми до нього прикопалися і не може бути комісій за видачу кредита. Це мала бути процентна ставка, це мав бути окремий кредитний договір. І в нашому випадку ми допомогли Володимиру Михайловичу, нашому клієнту, оскаржити відсотки, ну, і зменшити суму боргу до, як ви бачите на екрані, 89 <clears throat> тисяч гривень. Ну, 140 і 89 – це якби різні цифри, і ми можемо точно стверджувати, що наш клієнт зекономив, працюючи з нашою компанією.
Давайте подивимося ще одну цікаву фінансову компанію Юніт Кепітал. Ми їх виграли в двох інстанціях. Спочатку в районному суді, а потім і в апеляційному. Нам вдалося оскаржити їх позовні вимоги, а зараз я розкажу чому. Справа була досить цікава. Юніт Кепітал, вона працює з різними фінансовими компаніями по схожій моделі, як працює перше агентство необхідних кредитів. Вони знаходять свою жертву, у якої є багато мікрозаймів, викупають ці мікрозайми за неповну вартість, за копійки, і потім в один позов все це збирають і подають в суд на таких боржників, як ви. І що ж тут сталося? Ми довели, що договір між ними та між фінансовими компаніями було укладено з самого початку їх заснування їх роботи. Тобто вони одразу продумали, як вони будуть працювати. Одна компанія видає кредити, а потім, якщо кредит не платить, вона перепродає цей кредит іншій, по документам перепродає. Може, це одна і та ж сама структура. А для чого, спитаєте ви? Щоб не псувати свою репутацію. Якщо кожен українець буде знати, що якась там компанія рогата копита видає кредити і потім хамсько погрожує, погано себе веде, там будуть менше брати кредити або взагалі не будуть. А вони такі білі пушисті, видали кредит ми, а стягненням займається хтось інший, ми маємо право ваш кредит продати. Але по факту вони підписали договір до того, як наш клієнт взяв кредит. Що я маю на увазі? Компанія 1 працює з компанією 2. Компанія 1 видає кредити, компанія 2 стягує кредити. Вони підписали договір, що з сьогоднішнього дня всі просрочені кредити передаються туди. І наш клієнт бере кредит пізніше, ніж укладений цей договір. Тому, відповідно, на момент укладання договору у компанії номер 1 ще взагалі не було ніяких правових відносин з нашим клієнтом. І нам вдалося довести, що наш клієнт нічого не винен компанії Юніт Кепітал як вторинному кредитору. Так, теоретично вони можуть звернутися до первинного кредитора, але чомусь вони це не зробили. І ми в двох інстанціях їх перемогли. Перейдемо далі. Компанія «Укркредитфінанс» – це компанія «Кредиткаса». По-хамськи себе веде, якщо зараз дивляться мене представники цієї компанії. Друзі, будьте людьми, зберігайте етикет, будь ласка, не треба телефонувати стареньким родичам і розказувати, доводити їх до інфаркту. Ведіть себе так, як повинні вести себе фінансові компанії відповідно чинного законодавства. Давайте подивимося, що нам вдалося. Станом На дату розгляду наш позивач, це компанія «Укркредитфінанс», вимагала з нашого клієнта майже 100к, 99 500. Із них тіло 20, відсотки 80. Як ви думаєте, чим закінчився цей суд? Можете написати в коментарях, якщо у когось є проблема з банком або з МФО, скільки ви брали і скільки з вас вимагали. Цікаво побачити просто практику справжніх людей. Напишіть, у кого є кредити, хто скільки взяв і хто з якими проблемами потім стикнувся, яку суму з нього потім вимагали. І так, в даному випадку компанія «Укркредитфінанс» вимагала, значить, з 20 вимагала 100. Що нам вдалося? Нам вдалося оскаржити вимоги частково. У них працювали досить нормальні юристи, я не назову їх прям суперпрофесійними, але нормальними. Нам вдалося оскаржити відсотки. Відсотки, які нараховані незаконно. В даному випадку суд прийняв позицію, що тіло кредита плюс тіло кредита, тобто два тіла кредита, це 40 тисяч гривень, є повним перекриттям всіх видатків кредитора, штрафних санкцій і відсотків. Номер справи ви бачите, можете зайти в судовий реєстр або Open Data Bot відкрити, почитати. Давайте розберемо ще парочку цікавих рішень. У нас є рішення знов по Європейській агенції повернення боргів. Подивимося, з ким же вони працюють. Star Finance Group. Це теж якась компанія-прокладка від першого агентства необхідних кредитів. Що тут відбувалося у нас? Що вони вимагали? Вимагали вони з нашого клієнта 124 тисячі гривень. І що ми отримали? Ми отримали повне оскарження. Суд відмовив Європейській агенції Європейська агенція з повернення боргів відмовив у стягненні в повному розмірі. Як це нам вдалося? Так само ми довели, що договір з нашим клієнтом був пізніше, ніж підписання договорів про передачу права вимоги. Давайте ще пройдемося. Хто у нас тут є? Є ще багато справ з цією європейською агенцією, тому що вони дуже активні, вони подають в суди кожен день пачками. Давайте розберемо щось цікаве. ПриватБанк. ПриватБанк вимагав з нашого клієнта по кредитному ліміту. Ось банк пише, що він збільшив кредитний ліміт для клієнта до 17 тисяч гривень. І нарахував нашому клієнту Борг розміром 49 тисяч гривень. Чомусь він стверджує, що з 17 тисяч гривень 34, ну, майже 35 тисяч гривень – це тіло кредиту, і 14 – це відсотки. Банк дивно себе поводить, може, це пов'язано зі зміною керівництва, хоч це і державний банк, але там щось нечисте коїться. Вони зараховують відсотки в тіло кредита. Як це розуміти? Видали, наприклад, ось клієнту 17 тисяч гривень. І всю його просрочку при подачі позовної заяви вони вказали, що вони видали якби з 34 тисячі гривень, а не нарахували 17% до 34. І це було основним фактором для оскарження їх позовних вимог. І крім цього, те, що я вам казав раніше, <clears throat> коли ви оформлюєте кредитну карту, ви її оформлюєте, скоріш за все, як дебітну з кредитним лімітом. І на цей кредитний ліміт не підписується окремий кредитний договір. Тому завжди є шанс перевірити позовні вимоги позивачів і до чогось там прикопатися. Давайте подивимося ще, може, у нас щось буде цікаве з вами поділитися, воно точно буде. Ще у нас Приват ми розібрали. Давайте подивимося, може, Укркредитфінанс. Це, в принципі, справа схожа з тою, що я розбирав. Також у нас є справи по Ідея, по Райфайзену, але суть одна і та же. По-перше, це позовні вимоги і докази, які надають банки. Перше, що вам потрібно перевірити, це додатки, які вони підкладають під позовну заяву, і аргументи, на які вони посилаються. Найчастіше доводиться нам оскаржувати позовні вимоги або за рахунок того, що вони не можуть довести факт зарахування кредитних коштів на ваш рахунок, або не можуть довести законність нарахування відсотків, або не можуть довести факт погодження відсоткової ставки. Оце такі три кита судової практики, на які тримається захист споживача кредитних продуктів, захист боржника. Наша компанія з кожним клієнтом перед початком роботи укладає договір через Дію підпис. І кожен може зайти і його перевірити. Всі оплати проходять на розрахунковий рахунок після підписання договору. І в договорі ви можете перевірити, що працюєте саме з нашою компанією, юридичною фірмою ЛА Консалтинг. Кожному, хто додивився це відео, ми даруємо безкоштовну юридичну діагностику. Для того, щоб її отримати, вам потрібно буде перейти за посиланням під цим відео, перейти в наш чат-бот, пройти невелике опитування, і наш адвокат безкоштовно перевірить ваші кредитні договори, вашу кредитну історію, можливо, матеріали справи, і запропонує вам позицію захисту, правову позицію, з якою можна вже або на досудовому етапі домовлятися з кредитором, або захищати вас в суді. І повірте, найчастіше набагато дешевше працювати з адвокатом, ніж, як ви бачили, платити кредиторам шалені відсотки, штрафні санкції, перекривати їх судові витрати. Тому, друзі, будьте юридично розумними, не бійтеся звертатися до юридичних компаній. Всіх чекаємо на безкоштовній юридичній діагностиці. Слава Україні!